Який же аліум буде найбільшим? Сьогодні показую вам 4 свої сорти. Це ті сорти, які на даний момент квітнуть. Про цього красеня розкажу в кінці. Перший сорт, найвищий, 1,40 м, це Gladiator, діаметр шапки до 12 см. Квітка, ну я не скажу, що вона дуже набита, але вона набита, вона одна двошарова. Ось такий екземпляр. Обов'язково його садити на задній план, тому що він дуже високий, гарний, по яскравості середній. Це не найяскравіший аліум, який є у мене в саду. У мене, до речі, їх в саду 15 видів. По мірі початку квітування я буду вам їх показувати. Другий. Цей сорт, за яким я ганялася на OLX, мені його продавали як аліум з ось такою шапкою Globemaster, але шапка його не така то й велика, до 14-15 см, але в нього шикарна висота 80 см. Тобто для середнього ярусу ідеально підходить. Хто не знає, аліуми краще сажати за якоюсь рослиною, тому що це цибуля. <laughs> По факту це цибуля, яка виглядає не дуже естетично. Це я кажу саме про листя. Кінчики листя засихають, вони дуже довгі, тому краще сховати. Globemaster. Чим він краще за Gladiator? В нього квіти розташовані в 2-3 шари, тому шапка виглядає більш набитою. Показую в порівнянні. Третій сорт. Називається він Purple Rain. Він дуже яскравий, я б сказала, він найяскравіший поки що з тих, котрі зараз квітнуть. Він дуже легенький, такий повітряний, висота до 80 сантиметрів і шапка десь 14-15 сантиметрів. І найбільший сорт, котрий є в моїй колекції, і він, до речі, потрапив до мене абсолютно випадково, як подарункова квітка до замовлення у квітковій крамниці. Його стебла просто, гляньте, вони нереально товсті, як меч. <laughs> Але я б не сказала, що він дуже набитий. Він одно-двошаровий, ось така шапочка в нього легенька. Його розміри вражають, його реально можна садити на передній план. Листя в нього товсті, соковиті, і за ними не було помічено, що вони засихали. Ну, принаймні зараз. Одна квітка, один екземпляр, тому буду восени ганятися ще за атласами. Ну, це неперевершена краса. І, до речі, для тих, хто думає, що ось такі сортові аліуми розмножуються насінням, потім їх фіг виведеш, ні.
На жаль, такі аліуми б тоді не продавалися по 300-400 гривень за штуку. У мене є екземпляри, котрі коштують 8 євро за штуку, вони ще не розквітли. Вони б не продавалися за такі шалені гроші, якби вони насівалися. Розмножуються аліуми поділом цибулин. З однієї квітки через рік ви зможете отримати дві квітки. Ну, якщо сильно пощастить, то це буде три квітки. Але може бути таке, що взагалі пропаде. Аліуми не потрібно викопувати на зиму, і це великий їх плюс. Подейкують, що листя аліумів навесні можна їсти, тому що це цибуля. Підписуйтесь, щоб не пропустити огляди наступних аліумів. Нас ще чекає 11 сортів.